У нас пісок, супіщана земля, та й в нас ця кукурудза дуже погано родить, картошки погано, це таке, бо пісок. А в тих селах, ось в Слюсару, і в тих селах там чорнозьом, там кукурудза, картошка, все родить, там в нас лише просо. Воно не боїться так жарі і піску не боїться. Оці сімена, ось оце такі, лише це не чисті, ми якщо сіяти, то вибираємо котрі кращі такі волотки, воно таке чисте, це зернисте. І ось оце таке всходить. І з цього, що всходить, то це таке росте.
Ось сімена такі мілкі. З цих сімінов це виростає. Оця одна зернинка, це виростає з цієї зернинки, проростає таке міленьке просто от таке.
Ось таке.
Посіяти треба її. Потім сапаємо. Тоді воно виростає отаке. Зрізаємо, чистимо, потім слажуємо його в в'язки. Потім обв'язуємо мотузкою. Потім складаємо цих три пучки і робимо віник. Ідіть на подвір'я. Жук! Жук! Все обмотала. А де мій ножик? А ні, є. З тих заготовок зараз будемо робити віник. Це все ручна робота. Нам приїжджали, кажуть, у вас тут якісь роботи є. Які роботи? Робот — це ось руки і ноги. Ну, я не сидю так багато там. 25 штук у день я в'яжу. Зв'язав, у мене норма. 25 віників зв'язав і все. Це я їх в'яжу 2,5-3 години, 25 штук. Ми колись в'язали цією лозою. Тепер лозою не беруть, а беруть, кажуть, нам треба мотузкою. В'яжемо мотузкою. Вона зараз як сухо, вона лопає. Ну, як перший віник, як він виходить. В восьмому класі я був. Правда, він в мене вийшов не фацький. Так старався по одному, по два, по три в'язав. Так і. У нас люди є, що в'яжуть і по сотні в день в'яжуть. Ну, кажуть, на базарі, що вільшанецькі віники самі кращі, наскільки я так чую. Ну, не всі, ну, є, що в'яжуть. У нас в Саврані вже зробили базар віничний. Два рази в тиждень це в нас оптовий базар. Приїжджають з України, там, оптовики. Це ми веземо туди віники. Пачки стюкові по 50 штук їх. Базар є. Я кажу, вівторок і в четвер.
Я на базар не возимо, я просто в'яжу під заказ віники. У мене свої є клієнти, я собі нав'язав їх. Дзвонять до мене, там стільки тебе є, сотня, дві, три. Ну, ці обично подарочні, ці ось з лентою це я роблю. А так я на базар не возю. І ручка. Зараз ми ще, говорю, що ми ще робимо їх, типу, подарочні. Зараз ще, що всю саму ручку тут, отак ось як це зроблено. Ми ще обплітаємо ще лентою подарочною, щоб більш він був нарядніший, більш як от кидався в очі, як той казав. Ось такий виходить віник. Зараз ми відрізаємо. Получається такий віник, бачите, без ленти. Зараз його украсимо. Традиція давно, я її не пам'ятаю, і пішло дуже багато років, це вже пройшло. Другі приїжджають, да, мені пилісос, типу віник. Другі кажуть, що дорого, дорого віник, а другі кажуть, та ні. І ні світу не треба, нічого не треба. Тільки вміти ним треба, як ти казав, пользуватися. Пилісос не то, чисто екологічний, тут ж нічого у нас нема. Тут хімія не зв'язана з віником. Чисто називається екологічний пилісос.